Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Личківській громаді Новомосковського району майже шістдесяти родинам переселенців надали житло у домівках, що раніше пустували. Хтось поділився батьківською хатою, інші господарі давно виїхали із села. У війну вирішили допомогти тим, хто шукав прихисток від ворожих атак. Власні оселі надали безоплатно. Нині у Личківській громаді понад триста двадцять переселенців, говорить староста Борис Гейдер.
Тільки почалася війна, в нас пішли колони через наше село, дуже багато їхало біженців. В основному це була Харківська область. От вони їхали сюди, запитували, хто приїжджав далі, хто оставався тут. Тут були, приїжджали, ніч переночували, поїхали. От в началі, в основному березень місяць. Другі приїхали, там це і підійшло, це не підійшло, там десь лучше. Ну, як зразу, де лучше, порозбирали все ж, правильно. А оставалися такі от більш заброшеніші, більш неухожені. Ну, і на них знаходились, тому що людям то діватися нікуди було, правильно. То знаходились, привозили, показували, підходи, підходи, не підходи, десь їхали далі. Ну, тут жили люди. Раніше жінка і з чоловіком вони жили, діти їхні теж тут живуть, на слідуючій вулиці син їхній, вони повмирали. І ніхто тут не жив. Продавати її ніхто не продавав, вона так стояла брошена і все. Як случилася така біда в нашій державі, пригодилися і ці хати. Прийшли люди, пустили, що могли. Ми перві дні сюди приходили колективом нашим, наводили тут порядок, більш-менш таке двері, там під вікно застеклили, бо було й побите тут. Не зовсім покинуті, в них є хазяїни, ну тільки десь хтось проживає, може десь. Зараз є у нас тут такий дом, де поїхали люди в Польщу на заробітки, а він стоїть. Коли, ну як би сказати, коли прийшла біда, то більш згуртувалося. В березні місяці, коли дуже багато було в Йосипівці, де хати от такі, як тут, топляться дровами, то тільки гукнув, зразу посходилися, напиляли дров.
Серед тих, хто надав прихисток переселенцям, мешканець Ковпаківки Вадим Кременна. Хата йому дісталася у спадок від діда.
Позвонили знайомі з села, що знайомих їдуть, треба людей поселити. Дід мій жив тут, дідовина хата в спадщині досталась. Ну і так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям. Що ж шкодувати? Ми ж могли теж <laughs> в їхньому становищі бути, так що ну, що ж, що шкодувати?
На сусідній вулиці в колись порожній хаті оселилися пенсіонерка Ірина із сином Володимиром. Вони із Лисичанська. Пропоную їх послухати.
У нас такая была ситуация, что нам дальше было никуда деваться, мы должны были уехать, потому что у нас такая была ситуация, что в жизни опасной. И мы собрались со своими близкими, родственниками, куда, куда глаза глядят. Ну, мы решили тут остановиться. И нас тут встретили, представили жилье. Ну, спасибо людям. Ну, тут це ми так і досі тут тут живемо. Та вже півгода буде. Ну, шістнадцятого июня приїхали. Ну, взагалі, у нас тут була племінниця в, в одне время. Ну, вона позвонила, хочете приїжджати сюди. Ну, поїздили, поїздили, знайшли людей, люди нас тут приютили. Ну, у нас приїхало три сім'ї. Ми приїхали машиною. Ось. Ну, так як у нас там поїхали теж роботу шукати, такої роботи немає, ну, ми вирішили поки тут. У мене син підрабатує трошки, там пора шапаша, ремонти робить, там, кому що поможемо, вони нам допомагають, ми їм допомагаємо. Ну, це так, отак і ми живемо. Для себе так трошки там підбілили, підбілили, ну, як так, якщо нам що люди дали, там і то, то. Головне, що спокійствие. Взагалі у нас така була, що ми думаю, вернемося додому, як ми так ось, як ото. Ми бачимо, там ділов не буде, ми це вирішили, будемо зимувати. Там, в принципі, нам вже їхати вже нікуди, мабуть. І що там у нас? Так що як нам буде далі, я не знаю. Живемо одним днем. Посуд давали ж, там, хто сковородку, хто тарілочки дасть. Ну, що з собою ми брали, там якусь там кинули каструльку. Помагають, люди допомагають.
При военных действиях так случилось, что пришлось поп- попасть сюда, в Днепровскую область. Ну, потихоньку обживаемся, живем, люди помогают, мы помогаем. Лю- Людям тем э, дров нарубати, тем э, деревья попиляти, тем траву покосить, тем помидоры собрать, тем яблоко, тем орехи, тем отопление, тем крышу. Ну, якось, що могу, я сам по себе давно же занимаюсь всеми этими работами. А сам я, на самом деле, сам шах- шахтер. Получил травму в шахте, сейчас стою на группе, получаю группу. Тоже спина сейчас уже не гожа. Це ми топором і рубаємо, топором і пиляємо, і все остальне робимо. Веточки, гілочки, там, чуть, там трошки, там. І по- потрошки виживаємо.
У Бузівці нове життя кинутій хаті дала родина з Донецької області. Там оселилися Олександр із Тетяною та їхньою дорослою донькою з двома онуками. Пропоную послухати їх історію.
Донецької області, Костянтинівський район. Не було вже можливості жити там. Ну-ка, до сорока прильотів за ніч. Сиділи в підвалі, підвал аж стіни двихтіли, отакі прильоти. В город два прильоти прилетіло, до сусідів півхати, півхати рознесло, кухню півхати. Уже не було. Кум, кум наш там, сусід недалеко живе, убило на городі. Вийшов картошку окучувати і вбило. Вже, ну я ж кажу, не було можливості вже там на м, перебувати. Ну, ми виїхали, вирішили евакуюватися. Їхали в нікуди. У мене батько сам з Полтавщини. Е, Ну, його вже живого немає. Ну, ми їхали туди, на Полтавщину хотіли. Ну, доїхали, було вже сім годин вечора. Е, Ми доїхали сюди, ось до магазина, м, і побоялися, що комендантська година, і далі їхати вже не можна було. І ми заїхали в магазин поспитати, де можна переночувати. Ну і нас поселили ось е, сюди. І ми так і осталися тут. Рішили, що а що ж лучшого шукати, як ми родичів у нас немає таких, щоб можна було до когось. Ну, рішили тут. Прийняли нас, хазяїн магазина нам зразу оказав допомогу, продуктів дав. Ми приїхали, тож тут зразу, ну, кушать нам дав. А потім оформилися ми, гуманітарку нам давали. Допомагали, да, допомагають і зараз допомагають. Ось по сусідству тут ось сусідка Маша, вона дуже, люди допомагають продуктами, і картошкою, і молоко, і допомагають люди. Сусідка нам дала розсаду, ми посадили і помідорчики, і ті огірочки посадили, і цибулька була своя, картошку садили. Ну, картошку, ну, мало, ну, воно городик тут ось, оце ж маленький такий, оце, і все, більш немає. Ну, що, скільки було землі, скільки ото понасаджували. Чоловік ото з старих досток, по, пороз, що можна було розібрати, який базок, базок який, ото порозбирав і ото з старих досток зробив душ. А внутрі там этим, купляли пленку, оббивали, ну і повимивали, красить не красили, повимивали. Три кімнати, ну у нас там спальня, ну воно у нас як кладовка, там то всі вещи сложені. В кімнатках ми, там кухня, там готовимо. Грубка, і то вона старенька, звісно. Ну, протоплюємо.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як у Дніпрі відновлюється автотранспортне підприємство, яке постраждало після ракетного удару російською армією. Дніпровське автопідприємство, яке постраждало через ракетний удар, продовжує цілодобово працювати над відновленням рухомого складу автобусів. Нині цілком знищено сорок вісім великих і шість середніх автобусів та близько сотні понівечено. За перші два дні після обстрілу було відремонтовано десять автобусів, які були з меншими пошкодженнями, говорить директор підприємства Михайло Клокун.
Автопідприємство працює двадцять чотири години на добу, На відновленні рухомого складу. Спочатку, після завданого нам ракетного удару по підприємству, ну, те, що було знищено, це знищено сорок вісім великих автобусів і шість середніх. п'ятдесят чотири автобуси були знищені зовсім, десь близько сотні понівечені, покалічені. Зразу відремонтували майже там у перші дні, перші два дні, те, що було там найменше понівечено, десять автобусів. А на сьогодні вже підприємство випускає на маршрути міста шістдесят автобусів. Велика кількість була відновлена середніх автобусів, бо на них були запасні частини, було скло. Основ, ну, основне це скло, лобове скло, бокові. На великі автобуси, на жаль, так дуже швидко знайти скло не вдається. Його виготовляють, виготовляють десь на тиждень там п'ять, не більше п'яти одиниць. Ну, відновлюємо. З понеділка ми ще плануємо додати найменш три великих автобуси на маршрути. У нас зараз ми працюємо над, над тим, щоб відновити великі автобуси великої місткості. Чекає на ремонт близько тридцяти великих автобусів і десь близько десяти середніх, але на сьогодні вже є автобуси, які стоять у резерві. Тому, ну, зараз от дивимося тільки, щоб відновлювати великі автобуси. Ті автобуси, що прийшли, це велика подяка. Велика подяка, тому що нам надають можливість зараз місто взяло на себе перевезення на тих маршрутах, де я поки що не можу працювати, тому що автобуси я відновлюю. Водіїв, які в мене працювали, я ну, дуже попросив у мене звільнитися, піти на, працювати до Горелектротрансу, щоб закривати ці маршрути. То це велика дяка, велика дяка нашій міській владі, велика дяка киянам, велика дяка усім. Я дивлюсь, там вже з Вінниці автобуси приходять, ще десь звідси, що до мене зараз дзвонять, що там вже прийшли там Вольво, там допоможіть з ними розібратися, бо ви їх знаєте, ми не знаємо. Ну, тут вже немає такого там моє, твоє. Це одне місто, це ми дніпряни. Загинуло три людини. Зразу постраждалих було дуже багато, там було дуже багато, там, ну, коли у людей, які тут були присутні, відкривалися контузії, але з ними усе гаразд, вони там, там на лікуванні на амбулаторному пробули там десь там тиждень-два. Зараз у лікарнях остаються один важкий водій, ну, на щастя, він вижив. Бо там було питання, чи він виживе, чи ні. Там водій, який пропрацював дуже багато у мене. Йому зробили три операції. З реанімації його вже перевели у загальне відділення, але ще повинна йому буде робити ще одну четверту планову операцію. Одна людина з переломами, це теж водій важкими, там скільки він буде підійматися, незрозуміло.
Один слюсар з переломами ще, ну, я не знаю, там десь місяць-два, мабуть.
Водночас головний інженер підприємства Сергій Кушнарьов розповів, що окрім рухомого складу внаслідок ракетного обстрілу були пошкоджені ремонтні цехи, адміністративна будівля, понівечено шиномонтаж, мийню.
Було пошкоджено промислове підприємство наше, ремонтні цеха, адміністративна будівля понівечені, ну, там шиномонтаж, мійка автобусів, рихтовочні цеха, малярка, кругом повилітали вікна, ну і п'ятдесят шість автобусів згоріли майже вщент, біля ста автобусів були пошкоджені. Майже на всіх автобусах були пошкоджені лобові стекла, також бокові, задні, повилітали двері. Майже за місяць після цієї трагедії ми відбудували майже сорок середніх автобусів міських маршрутів, відремонтували приблизно десять великих автобусів «Вольво» повишеної комфортності. Зараз на ремонт чекають ще автобуси. Пошкодження різні, від заміни лобового скла до відбудови салона, підірвані поли в автобусах, відірвані двері. Це все восстанавлюється. Ну, спочатку ми взяли в роботу ті машини, які можна було максимально швидко відремонтувати. Завдяки цьому ми змогли менше, ніж за місяць відремонтувати п'ятдесят автобусів і випустити їх на маршрути города. Зараз плануємо за два тижні зробити, відремонтувати, встановити ще приблизно десятка великих автобусів і десятка автобусів середньої місткості. І випустити їх також на маршрути нашого міста.
Автослюсар підприємства Олег Мул замінює лобове скло на одному з автобусів, який нині на ремонті. Розповідає, що вже за кілька днів машина може виїхати на маршрут.
Замінюємо пошкоджені деталі на автобусі. В даний момент лобове скло, яке пошкодило вибухом. Далі будемо міняти задні стекла і відправляти автобус на лінію. Скло, поли, двері, все, що могло б побити, погнути вибуховою хвилею, все погнуло і побило.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про те, як у Личківській громаді Новомосковського району розміщують переселенців, та про те, як автотранспортне підприємство у Дніпрі відновлює рухомий склад автобусів після ракетного удару.
Програму підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гайко. Для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.